Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3963 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 174 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 22, 34, 4, 10, 41. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8895 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасливо! 40, 37, 10, 80, 60, 62, 8, 77, 41, 14, 21, 27, 26, 19, 5, 33, 72, 3, 69, 49. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7748 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 4, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 4, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!